Всім привіт! До вашої уваги огляд з декількох магазинів моїх придбаних товарів. Почну я з магазину Аврора, де купила ось таких три пачечки приправка від Еко, томат базилік з чесником. двадцять грамів така ось пачечка. Чому купила три? Не акційні пропозиції, тому що в нашій Аврорі вони дуже рідко бувають, і я вирішила про запас купити собі, тому що мені дуже смачно цю приправку з яєчнею, в омлетик, шакшука. Ось поєднання цієї приправки з яйцями дуже мені подобається. Тоді також не по акції купила ось таку каву Ла Кафе. Дуже часто її купую, особливо коли є знижка. А закінчується, то я вже вирішила купити по повній ціні. вісімдесят грамів така пачечка. Якщо я купую каву, значить мені потрібно або вершки, або молоко згущене. І тому купила ось цю пачку чотириста сорок грамів. Чоловік мені сказав, що купить пиво, то я купила ось такі грінки. Я їх дуже люблю, гострі джерки. Від Флінт хвилясті. І перший раз купую ось такі грінки зі смаком стейку, житньо-пшеничні. Є різні смаки, але я щось вирішила купити саме зі смаком стейку. І також купувала неодноразово ось такий крекер, він підходить до пива також, вирішила знову його прикупити зі смаком піци. І в невеличкому магазині Бориснянський купила смаколики. Ось такі дві великі повітряні бізишки. Щось майже двісті гривень за кілограм. Тоді ось такого шоколадного печива. Ось такі нібито плиточки шоколаду. Вона такі, продавець таки сказала, що нібито як шоколадка. Ну, я вирішила спробувати майже триста грамів. І п'ять штучок ось таке тістечко, нібито як картопля. Але це у вигляді ось таких нібито глазурованих сирочків, ковбаски такі. Важкенькі. А це щось майже сто п'ятдесят гривень за кілограм, а це щось сто дев'яносто. І ось за оці три пакетики сто шістдесят дві гривні. Не вимикайтесь, і зараз додам відео, що я ще купувала в А Т Б. Почну я свій огляд з яєць, які дуже класно подешевшили. Тоді з невеличкою знижкою купила майонез тридцять відсотків жирності від «Розумний вибір» салатний. триста вісімдесят грамів пачка. Також прикупила ось такі яблучка. Називається сортове. Без акції, але потрібно було купити цибулю. Купила такий пакетик. Женька любить бутербродики з свіженьким огірочком, то купила три штучки.
Женька хоче, щоб я зробила домашню піцу, то купила ось такий соус солодкий чилі сто вісімдесят грамів від фірми Оліс. Перший раз купую, не знаю, смачно буде з ним піцу робити чи не смачно, але спробуємо. І чоловік казав, що дуже смачне зараз пиво продається львівське різдвяне. Перший раз купую, хочу спробувати. Тут один літр сто двадцять грамів. Продається без акцій. сімдесят гривень дев'яносто копійок така пляшка. І на подарунок купила Рафаелки. Пачечка така, коробочка невеличка, вісімдесят грамів. вісім цукерок написано, що в такій коробочці. І в А Т Б я витратила триста сімдесят гривень. Тоді зайшла в новожанівські ковбаси. Якщо ж буду робити піцу, то потрібна ковбаска. Значить, салямі вищий сорт, харківська і шматочок сиру український. Харківська за кілограм сто сімдесят одна дев'яносто, паличка заважена на сімдесят п'ять шістдесят чотири. І сир український двісті сорок дев'ять дев'яносто за кілограм на шістдесят чотири сорок сім. І ось чек на сто сорок гривень.